Вітаю вас, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні тема нашої розмови – українські народні свята серпня. Гостя нашої програми – це історик, зав лабораторію з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету, краєзнавець Тетяна Пірус. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня, пані Ірино.
Ну, якщо ми говоримо про свята серпня, які важливі свята відзначають українці у серпні? Я маю на увазі народні свята.
В серпні є дуже важливі для українців народні свята, які вони шанують багато, я б сказала, століть і, мабуть, тисячоліть. І ось ці всі свята, вони дуже сильно впливають на світогляд українського народу сьогодні. Тому для українців є дуже важливим таке свято, як в народі його колись називали Маковія або Квітковий Спас, Великий Спас. Ми сьогодні чуємо різні його назви, ну, такі як Медовий Спас, і іноді Яблуневий Спас.
Яблуневий.
Але ось ці два традиційних народних свята, вони залишилися не лише в пам'яті, а вони зберігаються сьогодні в традиції.
Є ще горіховий, здається, я не помиляюсь?
У нас в традиційній культурі українського народу горіхового спасу немає. Його сюди, я бачу так, як його притягують до себе, підманюють, приманюють. Ну, але у нас ось цих два свята, які я назвала, вони збереглись. І, знаєте, от кулінарія, вона дуже консервативна, але і до першого свята, і до другого прив'язана традиційна кулінарія. Ну, наприклад, всі ми дуже добре знаємо, що коржі з маком, ось саме на це, на перше свято, про яке ми говорили. Ну, а друге – це особливе частування на медовий спас. Іноді ще додають яблучний спас, але практично вживали мед, яблука, пиріжки з яблуками. Тому іноді лакмусовим папірцем може бути традиційна страва того чи іншого свята, або традиційні свята, страви обрядові, які є.
У мене таке питання, а ще ми детальніше поговоримо про народні свята, але чому саме серпень, скажімо, такий насичений святами, подіями, і народними святами, і релігійними, і національними?
Я думаю, що це якесь таке особливе для нашого народу значення, що в підсумку сільськогосподарського року, ну фактично ж, ми нащадки землеробської культури, тому коли ми говоримо, що завершувались в основному роботи, пов'язані з збором урожаю, збором городини, коли це все підсумовувало ніби господарський рік, то так дуже багато свят.
Угу.
Ну, звичайно, восени теж є роботи, які будуть продовжуватись аж до Покрови. Але оця сила духу, ця турбота про те, що, як казали, знаєте, в народі, не той урожай, що на полі, той, що в коморі. Його ще потрібно було привезти, і це все робили гуртом. І тому, ну, нам дуже пощастило, що у нас є і свята, які нам допомагають вистояти. Це і День Незалежності, 24 серпня. Ми говоримо про початок серпня, де йдуть свята і народні, і релігійні. Дуже часто православна церква брала те чи інше свято, яке має глибинні корені, враховуючи його популярність, його значимість, і вона його приєднувала і забирала ті чи інші елементи. Тому на прикладі ось такого свята, яке має дуже давнє глибоке коріння, його називали іноді, як пише Килимник, це п'ятий том «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні», що це свято квітів. І в ньому брали участь діти, переважно це дівчатка. І саме вони робили ту маковійку, вони йшли з нею до храму. Там вони купували маленьку свічечку, ставили в цю маковійку, потім поверталися додому, і був такий особливий обряд, і це шанувала родина. Але ми бачимо, що час змінив, щось абсолютно викреслив. І ми сьогодні, ну, напевно, іноді і шкодуємо про те, що от чистота того чи іншого свята, вона з часом змінюється яскравістю, особливо, я б сказала, така сила від того свята. Сьогодні я часто спостерігаю, хто продає квіти для маковійки, чи продають маковійку. Дуже люблю вступати в діалоги, розпитуючи, з якого села та чи інша жінка. І тому ми бачимо, серпень для нас – це особливий місяць, і, мабуть, не лише його назва нам говорить про те, що було завершальним, але для нас це сьогодні в наших умовах це дуже важливо зробити підсумок, зберегти врожай. А сьогодні в умовах війни це просто не лише титанічна праця, це героїчна праця, це той подвиг, який сьогодні щодня відбувається. І ми дякуємо і Збройним силам України, ми дякуємо аграріям за те, що вони роблять неможливе. Але сьогодні такий у нас час.
А два Спаси.
Це медовий і яблуневий <laughs> спас, як правильно. Яке походження, яке їхнє походження цих свят, я маю на увазі з народної точки зору, і як правильно їх відзначати? Ось ви як історик, як етнолог, як краєзнавець, а ви дивитесь, спостерігаєте, як відзначають ці, ну, скажімо, свята. У вас є якісь зауваження, що не зовсім так, як має бути?
Ну, я не можу сказати, що це мої зауваження, але от коли я дивлюсь і порівнюю, ну, як було у моєї бабусі в традиції відзначення того чи іншого свята, як змінювалось.
Спостереження, скажімо.
Ну, от перше це був квітковий, фактично, спас. Це в народі казали Маковія, і навіть трактування було таке. Всі ті квіти, які росли переважно в городчику біля хати, вони були в маковійці, туди додавались, безперечно, квіти і лугові, і лісові, тобто, наприклад, материнка, ромашка, інші квіти, вони росли, і ось ця єдність, те, що в городчику зростало, доглядала сама господиня, те, що було на луках, в лісі, знаєте, коли це збирали в один букетик, це ніби єдність всієї цієї природи. І могло бути там до двох десятків різних квітів. Ну, а ті, що росли біля хати, це ласкавці, кудрявці, чорнобривці. Колись в давнину ще була коноплина малесенька, чи могли туди додати інші такі рослини, які, ну, безперечно, були на подвір'ї, там льон. Сьогодні ми бачимо, що кількість квітів зменшується, назва свята змінюється. В цей день раніше не освячували мед, це робили пізніше. Тобто ми бачимо роз'єднання, ми бачимо чітко, що це має бути букетик квітковий, а в центрі мак. До речі, в кожному селі була різна кількість маківок, які мали бути в букетику. Це могла бути одна, три, п'ять. І перев'язували червоною стрічечку спочатку мак, ніби серцевина, а потім навколо формували букет і додавали квіти з городчику, з луків, з лісу.
А зараз які букети?
Зараз
Немає маку, <laughs> ну з маком проблем.
брали мак-видюк, який росте на полі, тому і виходили за межі свого подвір'я, обіця, колись сказали. І ця маленька маківка, я ще раз хочу сказати, от вона була не більше долоні, може трошечки більше, я записувала розповідь від жінки з села Дуб-Маслівка Немирівського району, і вона мені каже, вона має бути невеличка, ця маківка, маковійка, і обов'язково ми перев'язували хустинкою маленькою, або ви що. От я вам принесла таку, бачите, вона малесенька, ця маковійка, вона перев'язана, вона трошки більше за долоні. І ось тут, ну, майже класична, тому що тут є і ласкавці, тут є материнка, тут є полин, тут є по одному колоску, обов'язково житні, тут є маківка.
Це класично, скажімо так.
Мова ж не йде про величезний букет. Сьогодні іноді ми бачимо там, по-перше, квіти інші. Тобто це не просто маковійка, це не просто букетик, а призначення кожної квіточки було відомо, використання було відомо. Її могли використовувати ту чи іншу рослинку впродовж року дівчата для немовлят. Тому ми говоримо про те, як змінюється з часом не лише зміст тієї маковійки, а коли ж тоді колоски освячували? Колоски освячували пізніше, тобто ми бачимо оце розмаїття квітів і пошанування, і ми бачимо назву свята. Медовий, або дуже часто кажуть яблучний, яблуневий, коли освячують мед і яблука. Але якщо ми подивимося джерело 1860 року Миколи Маркевича, то там перше місце відводиться щільникам. Отже, це той мед, з якого потім не лише будуть частуватися на святі, але в основі щільники і, звичайно, мед. І за декілька днів до цього свята пасічник викачував мед. Ну, сьогодні у нас там сучасні технології, можна сказати. А тоді до цього була долучена і дружина, тому що вона більше займалася вже воском, який піднімався, а медом займався господар. Отже, ми бачимо назва свята Квітковий Спас, і там панує маковійка з її призначенням, і бачимо медовий спас як підсумок, бо не лише мед освячували, але освячували плоди. Це яблука, це груші. І з нового уже врожаю борошна пекли запашні паляниці. Отже, для нас це є дуже важливим сьогодні розуміння призначення того і іншого свята.
Якась кардинальна різниця в святкуванні, скажімо, цих спасів в різних регіонах України, вона була? Є?
Ну, переважно є спільний знаменник, це Київщина, Полтавщина, звичайно, Поділля і Центральна Україна, Наддніпрянщина. Ми бачимо, що дуже схожі і обряди, і в мене є багато друзів, які сьогодні живуть на Харківщині, і я з ними підтримую зв'язок, і от я запитую, а чи відрізняються квіти нашій маковійці від тієї, які у них ці квіти? І вони переважно залежать від того, в якій місцевості росте та чи інша рослинка. От, наприклад, у нас в деяких районах парило можуть додати, звіробій, а в інших районах відрізняється. Наприклад, Погребищенський район, який межує з Житомирською областю, має свої окремі квіти. Буває таке, що та чи інша рослина просто не росте, вона відсутня на цій території, і тоді з'являється квіточка з назвою «Біла зірка». От, наприклад, це Красилівський район Хмельниччини.
Угу. Стосовно молоді, як сучасна молодь, ось ви працюєте з сучасною молоддю, вона сприймає серпневі народні свята. Чи цікавиться вона цими святами, традиціями, які питання, скажімо, у молодих людей виникають?
Сучасна молодь мені подобається тим, що вона прагне знати обряди, звичаї. Вона часто звертає свої погляди і на інші території, де інші є звичаї. Але, знаєте, коли любиш свою рідну землю, коли ти зростаєш в сім'ї, де шанують рідну землю, де навчають любити рідну землю, де приїхати до бабусі, щоб в тій макітрі поласувати коржами з маком, то воно вбирає все у себе, це святкування, і смаки, і запахи, і пошану до старшого покоління, яке зберігає нам. Тому можу сказати, що я дуже горда тим, що наше молоде покоління, воно шанує традицію, і воно її дуже часто дотримується, попри всі глобальні якісь процеси, що впливають дуже сильно на нас.
Які традиції повертаються сьогодні, якщо говорити саме про українські свята, які зникають?
Сьогодні дуже важливим не просто піти на базар і купити ось цю квіточку. Сьогодні я бачу, як в багатьох людей виникає потреба особисто бути причетним до створення маковійки, Коли збираються невеликими, я б сказала, групами, це не родинні зв'язки їх об'єднують, а це люди, які хотіли би поділитися своїми знаннями, які спілкуються. І ось, знаєте, для мене це дуже-дуже важливо, тому що так передається традиція, так передається знання кількох поколінь. І тому я, наприклад, із задоволенням, коли до мене звертаються, я завжди кажу: добре, я розкажу, поясню, а ви звідки родом? А ваша мама де народилась, а батько де, а бабуся, а чи знаєте ви свою прабабусю? Тобто, коли ми зберігаємо традицію, ми зберігаємо єдність поколінь. Ми зміцнюємо себе, бо ми на тому фундаменті знань, ми на тому фундаменті переконань. І, звичайно, ось той величезний досвід, що мають попередні покоління, він сьогодні нам теж знадобиться, аби лиш ми його знали.
<laughs> Я просто заслухалась. Які серпневі свята ви особисто, скажімо, любите родиною, ну, найбільше і чому?
Мені дуже подобається серпень. Знаєте, це не лише розмаїття барв, це краса природи, це те, що нам природа і дарує, і дякує. І тому, наприклад, для мене є дуже важливим, щоб в родині і можна було поласувати отими коржами з маком і згадати, які...
Медом.
Ні, спочатку коржі з маком – це одне свято, а їх треба ж спекти, їх треба поламати, ще кажуть ламанці, кажуть шулики. Але, знаєте, я завжди згадую свою бабусю, прабабусю, згадую з такою теплотою, щемом у душі, як це було колись, і як би хотілося, щоб ось так сьогодні ми могли збиратися. На жаль, такий у нас дуже складний час, що ми часто в спогадах оце єднання кількох поколінь за столів, ми це пам'ятаємо. Але я до того, що сьогодні дуже важливо, щоб традиція була жива. Сьогодні дуже важливо говорити про це. І тому я розумію, що от мій дядько Михайло, він був пасічник. І коли я до нього приходила на це свято, він мене завжди частував медом і давав свіжо викачаного меду з собою. Тому я згадую свято, яке в мене в пам'яті, я згадую це свято, яке з'єднує мене з родиною, попередніми поколіннями, і з вдячністю, і шаною, пам'ятаючи про них, беру участь у святах, беру в себе в сім'ї.
Буквально хвилинка до завершення. Чи є у вашій родині особливі традиції, саме пов'язані з цими днями?
Ну, у нас є свої маленькі таємниці, є свої секрети. От це те, що стосується моєї сім'ї, моєї родини, і ми їх зберігаємо. І я, звичайно, передаю своїм онукам.
Я дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Українські народні свята серпня». Говорили з нашою гостю, це історик, завлабораторію з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету, краєзнавець, етнолог Тетяна Петрівна Пірус. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам настрою.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.